Вау, як же тут чудово та гарно! Ви тільки подивіться, скільки жуйок. Мені подобаються червоні, а мені жовті. А я люблю блакитні. Ну що, друзі, ласкаво просимо до нового челенджу. Погнали швидше дивитись. Буде дуже весело. Ого, кожному дістався його улюблений колір. Клас! Вау, мені дістався автомат з червоними жуйками. Але смак у них ядерний. Ого, ой-ой, мені дістались суперкислі цукерки. Це буде важко. А у мене автомат з мармеладними очима. Я їх просто обожнюю. Квентін, почнеш? Щоб дістати цукерки, треба прокрутити тут. Ого, спускаються вони прикольно. Одна цукерка виглядає невинно. Але на смак просто бомба. Фух, побажайте мені успіху. Здається, я в нормі. А як же решта цукерок, друже? Ану, швидко відкривай рота і берися за справу. Крути, Майлі. Вже. О, ні, врятуйте! Ці мегакислі цукерки мене атакують. Ну от, у мене повний рот цих цукерок. Задоволені? Який ти кумедний, Квентін. Добре, я наступна. Мені не терпиться спробувати хоча б одне мармеладне око. Ох, у мене аж слинки течуть. Яке воно прикольне та кумедне. Ось це начинка. Вирішено, я хочу всі мармеладні очі, які тільки тут є. Геть кришку, я зголодніла не на жарт. Ну ти даєш, Софі. Побажайте мені смачного. Так я зможу набагато швидше з'їсти мої мармеладні очі. Ей, друзі, дивіться, як я вам? Ой, не можу, Софі, ось це прикол. Ти така кумедна. Але якщо ти закінчила, значить настала моя черга. Навіть не уявляю, що мене чекає. Ця рожева жуйка виглядає абсолютно невинно. Треба набратися мужності і спробувати облизати. О, ні, вона підпалила мені язик. Мамочки, як боляче. Не можу повірити, що мені треба з'їсти весь цей величезний автомат жуйки. Здається, вони цілком можуть спалити мене дотла. Ух, треба бути хороброю і швидше все це з'їсти. Ой-ой, у мене таке відчуття, наче в роті гаряче вугілля. Треба швидше надути бульбашку. Може, від цього стане легше. Ой. Ха-ха, ось це видок у тебе, Майлі. Дуже кумедно. О, Софі, пригости, а? Велике дякую. Нічого собі. Ви тільки подивіться, у мене виноградний сік. А у мене якісь незвичайні жовті цукерки. А у мене Джусі Дроп. Здорово. Можна почну я? Ох, як прикольно виглядає ця пляшечка.
Щоб спробувати сік, потрібно зняти кришечку і дістати маленьку трубочку. Потім поставити її от сюди і як слід вдарити. Ей, а в чому річ? Невже моєї сили недостатньо, щоб втикнути її в пляшку? Ах, так? Ну, тримайся. У мене є бита і купа іншої зброї, перед котрими тобі не встояти. А як щодо залізної руки? О, ні, навіть вона мені не допомагає. Зачекай, Софі, не сумуй. Дай-но поглянути на твою пляшечку. Не сумніваюсь, у мене вийде. Ну ж бо, давай. Ай, ну от, я весь мокрий. Ось це обличчя, Квентін. Все, забирай. Велике дякую, Квентін, ти справжній друг. Як же смачно. О, дивіться, друзі, у мене язик синій. Тобі личить, Софі. Ну що, настав час дізнатись, що за цукерки мені дістались. Висиплю їх на стіл і спробую взяти за допомогою цієї штуки. Ух, а це не так і легко. Ну ж бо, ну ж бо, у мене майже вийшло. Ам. От облом, опустив. Все, я здаюсь, буду їсти руками. Які прикольні. Так, мені подобається. Поки Квентін розважається, я хочу скуштувати свій смаколик. Неймовірно, тут цілих 8 суперсмачних жуйок. Видавлю гель і спробую. Фантастика. О, до мене прийшла прикольна ідея. Я збудую з цих жуйок цегляну стіну. А гель буду використовувати як шпаклівку. Вау, яка величезна жуйка у мене вийшла. Навіть в рот важко поміщається. Цікаво, а наскільки велика бульбашка у мене вийде? Ого, клас! Браво, Майлі! Ну ти даєш! Ой, здається, вона відлітає. Стій, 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 я тебе врятую. Фух, добре, що все обійшлось, але цю бульбашку час луснути. О ні, яка гидота! Ми всі в жуйці. Ого, круто! А мені страшно. Квентін, давай ти почнеш перший. Я та легко. Я зголоднів і не відмовлюсь від упаковочки Пороро. Так, зараз поласую. Ой, моя локшина зовсім не накрутилась на виделку. Добре, спробую ще раз. Ах, так, добре. У мене є дещо потужніше. Супершвидка дриль. Клас, ось це інша справа. Спробуємо. Смакота. Я задоволений. Ну ти й приколіст. Софі, ти наступна. Із задоволенням. Сподіваюсь, у мене вийде взяти локшину. Ого, як її тут багато. Бррр, вона така холодна, що в холод кидає, але при цьому навіть дуже смачна.
Настільки, що я не можу зупинитись. Хочеться їсти і їсти. Здається, я замерзаю. Ой, мама. О, ні, вона зовсім застигла від холоду. Що нам робити? Здається, я знаю, від моєї гострої локшини одразу всім стане спекотно. Ну, а мені насамперед. Я трохи хвилююсь, але нам просто необхідно допомогти Софі. Ой-ой-ой, я вже відчуваю цю пекельну гостроту. Лягай! А! Ох, як потеплішало. Велике дякую, Майлі. Та годі, дрібниці. Ой, перепрошую. Ось це вдача. Я з тобою повністю згоден. Ви тільки подивіться на це. Нічого собі, ось це так. Майлі, тепер ти перша. Добре, мені дістався дуже прикольний льодяник з посипкою. Він виглядає як щітка і відро з фарбою. А на смак просто смакота. А тепер я хочу занурити льодяник у посипку. Подивіться, як прикольно це виглядає. Посипка дуже смачна. Хочу насипати її одразу в рот. Ням-ням-ням. А тепер буду смоктати льодяник. Да уж, Майлі, тобі що, 2 роки? Ну що ж, час і мені спробувати свої Піксі Стікс з лимонним смаком. Всередині упаковки знаходиться порошок яскравого жовтого кольору. А на смак він як справжній лимонний сік. Але мені дуже смачно. Знаєте що? А до мене прийшла дуже геніальна думка. А що, якщо зробити з цього порошку солодку вату? Вуаля! А ось і вона. Гарно, смачно, неймовірно. Ням-ням-ням. Ого, ну Квентін дає. Ха, зараз влаштую йому пранк. Хто мене кликав? Поки він не бачить, я пофарбую його вату у червоний колір. Напевно, здалось. А! Ой, докази геть. Квентін, вата червона, а значить, вона моя. Це ти все влаштувала, так нечесно. Софі, продовжуй. І так, мені дістався автомат по приготуванню фруктового льоду. От тільки чому він жовтого кольору? Все, що жовте моє. Добре, спробуй ще раз. Може, на цей раз пощастить більше. Що? Не може бути. Велике дякую за червоний фруктовий лід, Софі. А ну-ка, працюй нормально, синій автомат. О, спрацювало. У мене вийшов фруктовий синій лід з чорничним смаком. Я його просто обожнюю. Клас. Ой, тільки, здається, автомат трохи вийшов із ладу. Друзі, що робити? Не знаю. Ай! Бррр. Ого, як багато криги. Тепер ми можемо грати в сніжки. Забавно. Сподобалось наше відео, тоді швидше ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що бувай!